Може бути такий випадок, коли не буде можливості взагалі евакуюватися. І тут ви також маєте подбати про здоров'я своїх тварин, які перебувають у притулку, і також обов'язково про працівників. Що тоді потрібно буде тут розглянути? Потрібно буде оглянути взагалі місцевість притулку, щоб знайти найкраще місце для порятунку. Наприклад, якщо переконатися, що буде вистачить корму для тварин і для працівників їжі. Тобто це має бути певний запас їжі як для працівників, так і для тварин. Також треба переконатися, що тварини мають доступ і працівники до високих місць, якщо буде у разі затоплення. Тому що останній випадок це був, на жаль, страшний випадок. Дивитися, просто так дивитися на тварин, які потонули, бо не мали доступу, вони виснажилися, це було страшно. Тому треба заздалегідь подбати, де є оце саме високе місце і як ви будете діяти, ваші працівники, хоча б якесь. Також має бути, тварини не мають ходити самі по собі, якщо ви будете їх випускати з вольєрів, якщо вони є у вольєрі. Вони мають бути у безпечному місці разом з працівниками. І обов'язково на них мають бути надіті ідентифікаційні там ошейники, там де пише номер притулку, адреса і так далі. І обов'язково після надзвичайної ситуації ви маєте побачити, які були завдані збитки притулку. Це має бути огорожа, обов'язково побачити, щоб тварини не блукали по місцевості. Це мають бути вольєри, вони мають бути утримуватися, скажімо, в клітках, тому ви маєте мати якісь резервні клітки або хоча б будівлю, в яку ви могли би їх зачинити. І також треба врахувати, що і бути терплячими до тварин, тому що при такій надзвичайній ситуації тварини можуть діяти інакше. Тобто це стресові ситуації, тому треба якнайшвидше відновити їх звичайний порядок. І обов'язково також ви маєте ще створити список контактів. Що це за список контактів? Із номерами телефонів екстреної допомоги, рятувальних служб. Також включити номера телефонів ваших співробітників, ветеринарами, якимось токсикологічними службами, місцевими притулками, волонтерами, тобто якісь з організаціями, і обов'язково всі працівники мають мати цей список на випадок, якщо відбулася якась надзвичайна ситуація, щоб вони знали, куди їм зателефонувати. Ці списки мають бути на видному місці, і кожен працівник також має мати цей список, тому що він має зателефонувати при різних надзвичайних ситуаціях, і він знає, в яку службу потрібно буде зателефонувати. І отже, щоб взагалі бути підготовленим до надзвичайної ситуації, як я казала, буде розроблятися план реагування або інструкція щодо дій персоналу у разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації. Що також потрібно тут враховувати? Потрібно враховувати, скажімо так, розташування вашого притулку, тому що тут буде трішки відрізнятися інформація і дії ваших працівників. Це може хтось попадає в зону затоплення, хтось розташований поблизу лісів і можуть бути пожежі. Тобто це все має бути враховано. Хтось, коли якогось хімічно небезпечного об'єкту функціонує і так далі. Тому це все має бути прописано. Далі ви маєте оцінити свій притулок. Як я вже казала, ви маєте, якщо не буде евакуації, ви маєте визначити, де у вас є безпечне те місце. Або якщо буде якась надзвичайна ситуація, чи витримає ваш притулок, чи це буде затоплення, чи це буде якісь артобстріли, чи у вас є укриття спеціальне для того, щоб укритися. І якщо ви визначили і врахували всі ці нюанси, тоді ви вже переходите до розробки самого документу. І обов'язково з цим документом ви ознайомлюєте працівників і вже йде тоді навчання працівників. Тобто відпрацювання дій при евакуації, дій при оповіщенні, дій при пожежі і так далі. Хто за що буде відповідати, які ви групи будете створювати, хто буде керівником групи, за яких тварин конкретно відповідає кожен працівник, кожна група і куди вони будуть евакуйовувати. Вони повинні не забувати, що вони беруть їжу, вони беруть документи і тоді вони евакуйовують. Це називається навчання. Такі навчання мають бути проходити раз в півроку, тобто об'єктові навчання. Далі, А обов'язково також треба враховувати, це дуже важливо, і прописувати, і роздавати своїм працівникам, ознайомлювати це з такими табличками. Тому що в кожному притулку, на кожному там вольєрі мають бути от такі таблички з кодуванням. Тому що прибуття рятувальників чи волонтерів, навіть добровольців, які самостійно будуть розгортатися під час лиха, вони не будуть знати і знайомі з тваринами, які проживають в притулку, характером тварин, що може наражати їх на небезпеку, скажімо так. В такому випадку і тому потрібно розробляти цю систему із кольоровим кодуванням. У нас її ще немає, але чули, що за кордоном вона діє. Так мені підсказали фахівці, які сьогодні також є. В такому випадку потрібно розробити такі таблички, які будуть, скажімо так, описувати тварину і буде колір, щоб якщо будуть рятувальники, волонтери, добровольці рятувати, допомагати, скажімо так, у рятувальні тварин, вони мають знати. Тобто це таблички з кольоровими мітками, це зелений, жовтий, червоний. Всі ми розуміємо ці кольори, навіть тут не треба нічого писати. І описом це соціальні у процесі адаптації чи агресивні. Вони мають бути на видному місці, також вони мають бути заламіновані і прикріплені на кожному вольєрі, щоб можна було побачити, чи агресивна тварина, чи спокійна, і як взагалі в подальшому діяти. Якщо брати зелений колір, ви бачите на слайді зображено, це позначає тварину як спокійно, дружньо, іде на контакт з людиною. Тобто він знає, що цю тварину можна спокійно евакуйовувати. Жовтий колір позначає тварину як легка агресія або така якась непередбачувана поведінка. І червона мітка – це ідентифікує таку тварину, що здатна завдавати шкоди для здоров'я людини. Тобто тварина веде себе агресивно. І тут вже треба діяти по-іншому. Тут вже якісь заспокійливі ліки або уколи, але для цього має бути фахівець. Але не потрібно забувати також, що поведінка тварин може змінюватися під час надзвичайних ситуацій. Зазвичай може бути, тварини можуть себе по-іншому, скажімо так, вести від доброзичливого до агресивного. Тому якщо ми навіть відкриваємо вольєр, ми повинні бачити, як тварина себе поводить. Тому що навіть тварина з зеленим кольором може завдати шкоди для людини. Тому постійно при надзвичайній ситуації має бути працівник. Працівник, волонтер, той, який, хто знає тварину і, скажімо так, тварина знає людину. Коли тварина знає людину, все одно вона підпускає до себе ближче, чим чужу.